Михайло прийшов на майстер-клас з розмальовки масок для вертепу. Хлопець розписує зірку.
Взяв за зразок із цієї зірочки. Ходити колядувати.
Маски – це особливий атрибут різдвяного вертепу. Саме їх виготовляли діти з парафії святого архистратига Михаїла, що в селі Нове Давидково. Основний склад вертепу, як правило, залишається незмінним. Троє царів – Ангел, Ірод, Пастушок, Смерть, Чортик. Інші герої-персонажі з'являються на вимогу часу та згідно сценарію. Зазвичай різдвяна вистава відбувається на міських площах чи майданчиках біля церкви. Також вертеп ходить від хати до хати.
Ми кожного року з дітьми, молоддю парафії організовуємо такий виступ різдвяний. Цього року завдяки знайомству з Тетяною ми вирішили зробити таку виставу на основі їхнього сценарія і використовуючи ці маски різдвяні. Тому в ході підготовки ми зустрілися з Тетяною, щоб домовитися, і вона радо погодилася, щоб провести нашим діткам такий майстер-клас, щоб в їхніх серцях народжувати бажання берегти свої традиції, свою культуру.
Діти старанно малюють маски своїх персонажів у вертепі.
Малюємо, ну, саме для вертепу і для нашого виступу.
Вертеп та коляда – традиції українського Різдва. Їх необхідно відновлювати та оберігати. За них зараз воюють, а ми маємо тримати культурний фронт, переконана пані Тетяна.
Вертеп був написаний сценарій моєю сестрою, тому що ми з маличку, коли наші дітки були ще маленькі, ми ставили для них. А пізніше це сарафанним радіо рознеслося і за декілька років масштабувалося. І тепер це стало моєю роботою. І я розробила маски до вертепу, сценарій, який написала моя сестра. От, тому сьогодні діти будуть робити це, вони вже знають приблизно зміст сценарію. Ми будемо розфарбовувати акриловими фарбами, прикрашати і, звісно, я їм розповім етнографічну довідку, звідки, як, що таке різдвяна зірка, що таке вертеп.
Отець Павло каже, очікуючи новонародженого Спасителя, дуже важливо приготувати для нього гідну зустріч, тому разом з дітьми активно готується до Різдва Христового.
Бажання берегти свої традиції, свою культуру. Тому на основі того і виникла ця ідея і сьогоднішня зустріч. Ми надіємося, що за результатом цього арт-проекту ми, ми зможемо гідно зустріти Різдво нашого Спасителя Ісуса Христа і понести цю добру новину до всіх людей.
Українські традиції Різдва зберігають свої унікальні елементи. Колядники ходитимуть з вертепом і власноруч виготовленими масками, прославлятимуть народження Ісуса Христа.